Тут я це говорила, тому що я вважаю, що е, зґвалтування це, походу, ну, мені здається, що це прям найстрашніший злочин. Я, ну, для мене це, е, ну, типу, для мене це там піздець. Ну, і я, я, наприклад, е, не знаю, чи змогла би чисто психологічно щось таке колись для себе е, пережити, тому що е, в, е, в книжці я про це згадую, і, ну, типу, я там писала фактично як прототип е, MeToo, або я не боюся сказати, я просто пам'ятаю, коли були оці е, флешмоби запускалися, е, там е, я дуже люблю читати жовту пресу.
Ну, а у книжці? Що, що там у книжці?
Чесно, я, я обожнюю, в мене були сайти, е, ну, зараз я це закинула, але я прям дуже любила аналізувати всяку цю масову культуру, голлівудські скандали, боже, ну, типа, чесно, це моє таке guilty pleasure. Я просто пам'ятаю, коли от сталося оце все MeToo, і почали з'являтися перші якісь е, такі історії про реальні зґвалтування, реальні домагання, реально, типу, страшні речі. Поряд з тим, і це як хронологічно читати, в мене, типу, ще була своя система, то як я читаю, там можна було сортувати, охуєнний був сайт. І я просто пам'ятаю, як поряд з оцими страшними реально історіями з'являються там е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Дастін Хоффман на зйомці якогось там фільму ляснув мене по сідниці, я злазила з драбини, а він притримав мене за сідницю. І це реально новина, яка була. І потім тих новин, абсурдних новин посипалось так багато, що в мене склалося враження, що це роблять спеціально, щоб, ну, типу, абсолютно ніби оцю проблему е, домагань, зґвалтувань е, помістити в якесь таке абсурдне середовище, е, абсурдну, абсурдний контекст, тому що поруч з тими, там, я не знаю, страшними речима е, є от якісь такі повідомлення, які масово прям топлять реальну проблему. І тобто от мені от, от таке е, в той час здалося, і, і я потім розумію, чого багато м, хто, типу, називав MeToo, потім вже почали називати MeToo там якимось е, шабашом недовольних і не так далі, бо вони мали привід цепитися до цих таких дрібних історій, які потопили проблему.